Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі KidsWill T V. Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. І з нами наші гості.
Богдан. Саша.
Богдан, скажіть, будь ласка, що для вас означає слово сім'я?
Для мене означає слово сім'я те, що ми тато, мама, Оля, я.
У вас велика сім'я, так?
Ні. Тато, мама, Оля і я.
Добре, Саша, скажіть, будь ласка, хто повинен бути головним в сім'ї? Мама чи тато?
І тато, і мама.
Скажіть, будь ласка, Богдан, чи любите ви проводити час зі своєю сім'єю?
Так.
А як ви його проводите?
Гарно.
Добре. Саша, в які ігри ви граєте з татом?
Ну, з татом, з татом можемо грати в будь-яку гру.
А з мамою?
А з мамою можемо в більярд пограти або ще щось.
Богданчику, скажіть, будь ласка, яка улюблена страва вашої родини?
Лол.
Плов ви любите, так? З м'ясом.
Так.
Добре, на жаль, наша передача підходить к кінцю. До побачення в наступному випуску.